Кудись зникли твої подарунки. На місці тільки листівочка, що ми з татом тобі підписали, і твої кіндери. Що це? Чекай, я такого папірчика не писала. Що це таке?
Єва, твої подарунки повернуться, якщо пройдеш 8 різних розваг в Dragon park. А звідки, значить, це?
Це, напевно, якийсь викрадач подарунків. Хочу перевірити, чи тобі дійсно 8 років.
Я спочатку відкриваю там, де ігри.
О, хто це?
<laughs>
Гаррі Поттер чи що?
Ні. Це хтось з Гаррі Поттера. Та, я приземлю.
Сюди будеш приземлятись?
Так. О, бачу, хтось вже приземлився. Ну все, йдемо залазити. Вже в Dragon park ще раз прочитаю інструкцію. Єва, твої подарунки повернуться, якщо пройдеш 8 різних розваг в Dragon park. Та це ж легко. Давайте вже проходити 8 розваг.
Ну давай, можливо, це перша, ну поміряй. Можна тобі ще? Давай, давай. Трошки вище.
Ні, нема.
А-а. Може, на ліфті? Перше. Перше випробування, перша розвага. Клас?
Це якась екстремалка. Можна, мама, тепер я?
Єва, це можна сказати, що була номер 2 розвага?
Так.
Так?
Так. Біжимо на батутах, це буде розвага номер 3.
Єва?
Мама, я хочу допомогти паркур.
Клас? Клас? Клас?
Да, я хочу тепер з рожевою.
Ну давай, рожево, біжи на рожево.
Екстремал, екстремальний. Четвертий атракціон.
Четвертий?
Так, я хочу. Там є такий прикольний. Мама! Там є такий прикольний атракціон. Там де сітка наверху і там лазиш. Може мені не.
Підемо туди?
Так.
Це що, якийсь Майнкрафт світ? Все в кубиках.
Так.
Клас, Єва?
Так. Боже мій, дивися.
Залазиш? Єва, ти туди лізеш?
Так.
Молодець.
Зараз
Давай, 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 вставай, тобі ще трішки. Молодець! І як, Єва? Ридала? Було страшно?
Ага. Це вже шостий.
Але хлопчик тобі допоміг, так?
Та.
Ти переборола свій страх?
Та.
Ленді?
Та.
І що відбувається?
Я бачу квіточки і я їду, літаю. І дерева, і зірочки. Я в небо лечу. Привіт! Роботи! Солоденький робот! Зайчик!
Там єдиноріг?
Ага. Будівля така. А там прикольно.
Познайомилась з єдинорогом?
Так.
А цукерки поїла?
Так.
Натискай, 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 натискай. Є! Ай, давай збий ще одну банку. О, є!
Збила!
Ти молодець? Дай 5.
Третій поверх.
Слухай, а 8 розваг вже було чи ні?
Ще ні.
Угу.
Це була нуля. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сьома розвага!
Єва, взагалі-то 8 розваг ти вже пройшла?
Так!
Ні-ні-ні.
Я би стала фіолетове волосся. Ану, повернись. Ого!
Від чого?
Підвивез. Бух.
Мама, а де мої подарунки?
Вдома, напевно. Поїхали додому? Їдемо додому, я. Що це в тебе таке зараз обличчя?
Дракон.
Дракон страшний з вогнем чи милий? Милий? А ну показуй дракона. Вау, блищить?
Та.
Тобі подобається?
Та. Я вже виконала 8 розваг, тепер буду йти додому, може там є мої 8 подарунків.
Рушаємо додому.
Єва, твої подарунки повернуться, якщо пройдеш 8 різних розваг в Dragon park. Я вже пройшла.
Подарунків нема. І де ти шукала вже?
Нема. Тут і в Любчиковій кімнаті.
А великий? Неочікуване місце для подарунків на кухні в посудомийці. Знайшли?
Та, 3 подарунки.
І де вони були?
Вони були на кухні. Побасти.
А я знаєш, хто думала?
То.
Не Лакі, а ну переверни. От я думала по хвостику. Ні, ні, це не цей. Та, зараз, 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 зараз. От я думала, оцей от Скай, як єдиноріг.
Я думаю, Лакі.
Ну, давай відкриваємо. Ці маленькі банці, такий великий кіт.
Це Іріс.
Ого, який м'якенький. Клас.
У мене тут нема. А, ні, вон.
Угу.
Він такий всередині м'який.
Ого, він так надувається і здувається.
Імба. Ні, ти не схожий. Ти не кольоровий.
Ой, а чому тут нічого нема?
Нічого нема.
А ну, подивись, замочок закритий. Ключиком попробуй, відкриється, чи може не працює ключик? Уявляєш, якщо зараз не буде працювати? Головне тепер знаєш що?
Що?
Не загубити ключ.
Так, давай ти на мене вдягнеш.
Є?
Так. Тепер я точно не загублю ключ. Іріс, це Лорелі.
Ну що, бери якісь свої малюнки, будеш вставляти? О, дивись, вон дракончик. То це що, в тебе на щічці його мама, а то її дитинка твоя мама.
Ні, оце, а, так, це дитинка.
Слухай, так може оцей дракончик і бешкетував, заховав твої подарунки? Він хотів, щоб ти пішла в Dragon park і там намалювала портрет його мами. Так?
Так.